Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Путін серйозно розглядає застосування ядерної зброї в Україні. Він готовий натиснути на кнопку, повідомляє The Telegraph. Кремль може спробувати швидко зламати Україну тактичним ядерним ударом, розраховуючи на відсутність світової відповіді. Заяви Трампа щодо Європи нібито послабили стримування. Путін офіційно підтвердив нову ядерну доктрину, дозволяючи удар у відповідь на загрозу суверенітету з використанням звичайної зброї. Путін і його оточення дійсно серйозно обговорюють можливий тактичний ядерний удар по Україні. Україна та Світовий банк запускають програму підготовки проєктів відбудови. Уряд України підписав зі Світовим банком угоду про запуск п'ятирічної програми Prepare Ukraine загальним обсягом двісті мільйонів доларів. Ініціатива покликана профінансувати підготовку державних та муніципальних проєктів відбудови, щоб ті відповідали вимогам міжнародних інвесторів і могли швидко переходити до реалізації. Програму впроваджуватиме Агенція з питань державного приватного партнерства під координацією Мінекономіки. Бажаєте продати свою нерухомість, купити житло, інвестувати в нерухомість або просто вигідно вкласти гроші? Напишіть нам, ми з вами зв'яжемося, усе пояснимо та допоможемо. Ставте плюс в коментарях або пишіть в особисті повідомлення. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня.